Чинна коаліція Німеччини схвалила кандидатуру Йоахіма Гаука на посаду кандидата президента країни. сімдесятидворічного політика погодили всі члени більшості. Його навіть підтримала опозиційна Соціал-демократична партія.
Ziel ist, dass C D U, C S U, F D P, S P D und Bündnis neunzig, die Grünen, einen gemeinsamen Kandidaten für die Wahl des nächsten Bundespräsidenten der Bundesrepublik Deutschland vorschlagen.
У нас є одна мета – обрати гідного кандидата на посаду президента Німеччини. Тому представники всіх політичних сил зібралися і конструктивно провели обговорення. Результат цих переговорів успішний. Ми визначилися із кандидатом в президенти Ф Р Н.
Nach intensiven Überlegungen und Abwägungen
Гаук брав участь у президентських виборах у дві тисячі десятому році, але тоді поступився Крістіану Вульфу.
Und äh, bin also vor Ihnen und
Нагадаємо, колишній глава держави подав у відставку під тиском ЗМІ та опозиції, які звинувачували його в корупції. Про рішення покинути посаду він оголосив сімнадцятого лютого, на наступний день після того, як прокуратура Ганновера звернулася до Бундестагу з проханням позбавити президента імунітету.
Я навіть не можу передати, які відчуття наразі переповнюють мене.
ich kann Ihnen jetzt in der Verwirrung meiner Gefühle keine Grundsatzrede abhalten.
Я зійшов з літака, сів у таксі, коли мені зателефонувала Ангела Меркель.
Das äh, ist unmöglich. Ich komme aus dem Flieger und äh, in einem Taxi, als die Frau Bundeskanzlerin mich erreicht hat.
Я й досі трохи розгублений, але обіцяю зібратися та плідно працювати на благо своєї держави. Я подбаю про те, аби інтереси нашої нації стояли понад усе.
Und äh, ich bin noch nicht mal gewaschen und äh, bin also äh, vor Ihnen.
За законами Ф Р Н вибори повинні пройти протягом тридцяти днів з моменту відставки попереднього президента, тобто не пізніше, ніж вісімнадцятого березня.
Kandidaten für die Wahl des nächsten Bundespräsidenten der Bundesrepublik Deutschland vorschlagen.